Так, сподіваюся, видно мою ялинку на фоні. Сьогодні у мене четверте січня, початок нового двадцять третього року. Ми всі сподіваємося, що він буде набагато краще, ніж двадцять другий. Віримо в це. І а, я вирішила знімати книжковий влог, або влогмас, як це ще називають взимку. Нехай буде так. А, тому що в мене з'явився новий телефон. І е, тут набагато більше пам'яті, ніж було у минулому телефоні. І тут якість відео також а, краще, має бути набагато краще. <laughs> Побачимо. А, тому, власне, цей телефон був і придбаний, я думаю, в першу чергу для того, щоб я могла знімати на нього, щоб там була пам'ять і якість. А, тому тепер, сподіваюся, буду знімати влоги частіше. У мене з'явилася мотивація <laughs> і можливість це робити. Часу, на жаль, так само мало, але зате, проте тепер є гаджет, на який я можу це робити спокійно і не думати про те, що мені не вистачить пам'яті чи ще щось в цьому роді. Що ж, книжковий влог, побачимо, що з цього вийде, і, звісно ж, хочу вам розповісти, які книжки я зараз читаю або не читаю. Зараз поки що такий ледачий січень почався, як завжди, після свят. <laughs> Нічого не хочеться робити, навіть читати. Так, буває і таке. <laughs> Ще у грудні я почала читати книгу дуже невчасно. Думала, встигну її дочитати, але, на жаль, не хотілося мені це робити. Ну, хотілося б, звісно, в ідеалі до Нового року її дочитати, але я розуміла, що навряд чи це буде, тому що книга розповідає про війну. Так, це «Крадійка книжок» Маркуса Зусака. Ця книга, всі, я думаю, всі знають, про що вона. І, мабуть, я взяла її невчасно, тому що в грудні перед святами треба читати щось таке святкове, щоб підняти собі, собі настрій, щоб якось створити якусь собі атмосферу. Ем, але я взяла цю книгу, <laughs> не знаю чому, але все ж таки вирішила. І я не дуже сильно продвинулася, я її не змогла, на жаль, дочитати до Нового року. Я прочитала всього лиш навсього вісімдесят шість сторінок. Дуже мало, враховуючи, що тут, здається, чотириста. Так, тому читати ще і читати мені, думаю, що довго і нудно. Поки що я, як бачите, її закинула. І не знаю, коли повернуся, але те, що повернуся, це однозначно. Буду її читати далі, продовжувати, тому що це дуже відома книга, дуже відома історія, і, звісно ж, мені б хотілося все ж таки з нею ознайомитися. Знаю, що є екранізація, можна було б схитрити, не читати, просто подивитися фільм, але ні, в цьому випадку я хочу а, прочитати книгу, потім вже а, подивлюся, думаю, що фільм, як завжди, для порівняння.
І е, була ще одна книга, яку я почала читати. Я просто їхала в поїзді в Київ вночі. І замість того, щоб спати, я вирішила знайти місце там, де е, є хоча б якесь світло, і е, почати читати книгу, тому що в мене була з собою електронна книга. На жаль, я вам не можу її показати у фізичному вигляді, у мене її немає. Але це книга Кетрін Райдер «Поцілунок у Нью-Йорку». Я знала, що це буде дуже, дуже така легка атмосферна історія, яку справді можна прочитати там за один чи два вечори. Тому я її і обрала, знала, що там буде Різдво, знала, що там буде Нью-Йорк, і сподівалася, ця книга зможе мені підняти настрій і якось зможе мені передати ось цю, ось цей дух Різдва і так далі. Я прочитала, мабуть, третину книги, вона невелика по об'єму, тому прочитала я сторінок сто. Коли я повернулася додому, я вже цю книжку не дочитувала, тобто ті сто сторінок, що я прочитала, це поки що все, я її не дочитувала, тому що, ну, якось же мені було не до книжок, тому що коли ми поверталися назад в той же день назад з Києва, ми з чоловіком їздили в клініку, тому просто на один день в Київ а, треба було, і ми поверталися назад на поїзді додому, і з вокзалу вже додому ми їхали на своїй машині. Навіть не планувала це розповідати, але якось вже зайшла мова, <laughs> розповім. І ми потрапили в Д Т П, на жаль. А нам їхати хвилин п'ять, максимум десять додому. Ми не доїхали там одну чи дві вулиці. Дуже хотіли а, відпочивати вже нарешті. Їхали додому, але, на жаль, так сталося, що сталося Д Т П, не по нашій вині. В нас е, в'їхав водій, е, який був п'яний на підпитку, добряче так. А, і він порушив правила, не пропустив нас. І можна сказати, що я постраждала, тому що саме а, в мене він в'їхав, там, де я сиділа, і мене швидка відвезла у лікарню, забої, все таке. Зараз ще досі я відходжу від цього, досі болять там нога, спина і так далі. Якось намагаюся реабілітуватися, тому... Ем, але все ж таки нам пощастило. Якби трошечки ближче був удар, то ну, зі мною все було б набагато гірше, на жаль. Тому ми, я вважаю, що мені пощастило.
Я повинна радіти, що Новий рік я зустрічала відносно здоровою, але, на жаль, з поганим настроєм, <laughs> тому що машина наша дуже постраждала, і ми вважаємо, що відновленню вона не підлягає, тому що, ну, справді вона вся побита з, з усіх сторін. Ну, власне, от така е, драматична історія, знову ж таки, не планувала її розповідати, але якось так вийшло. Тому мені було не до книжок, я більше нічого не продовжувала читати, тому от такий цікавий книжковий влог, в якому я не розповідаю вам про книги. Так. Трішки давайте відволічемось, підемо гуляти в центр міста, покажу вам нашу площу, як там зараз все виглядає, які там символічні ялинки, як у нас взагалі там все прикрашено. Також є в планах, можливо, поїхати в наш відомий дендропарк, тому що там також має бути дуже гарно, атмосферно, але поки що у нас немає машини, тому важко туди поїхати. Поки що покажу вам, як у нас все прикрашено в центрі. Погуляємо і а, думаю, що так і має бути, тому що знімати влог просто вдома це, мабуть, не дуже цікаво, тому давайте підемо щось дивитися, десь гуляти і відволікатися. Чернігів, Гостомель, Маріуполь. Тут у нас Херсон. Всі ялинки прикрашені по-різному, як бачите. Це у нас такий великий пухнастий Харків. Ще більша ялинка присвячена Зе Се У, Збройним силам України. Наступна ялинка – це волонтери, Ірпінь, Буча, звісно ж. Далі Волноваха, Миколаїв. І ще одна ялинка Охтирка. Ось такі ялинки стоять у нас в цьому році на площі, замість однієї великої посередині.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Хочу вам показати а, свої книжкові покупки. Дуже атмосферні, дуже різдвяні, ще в плівочці. Хочу розпакувати їх разом з вами. Забрала з пошти своє замовлення з книгарні є. Дістала вже ці книжечки від е, книголав. Е, в цьому році обмін на Різдво перевидали, знову випустили. На жаль, вже дорожче, ніж минулого року, тому треба було минулого року купувати. А от е, різдвяна сукня взагалі просто якихось космічних грошей коштує. Добре, що промокод у мене був у книгарні є, і це все мені вийшло значно дешевше, тому що е, по повній вартості це щось прям, ну, скажено дороге за таку невелику книжку, яка, можливо, буде на один раз взагалі. Але я все ж таки вирішила себе порадувати, <laughs> замовити ці різдвяні книжки. Так, давайте розпакуємо ці книжки, подивимося, які ж вони всередині, нарешті. Ну, я, <laughs> звісно ж, знаю, що там немає ілюстрацій, але все одно цікаво, які ж вони всередині. Так, ух, цей момент відкриття. Взагалі мене дуже радує, що книжки в плівці, і ти точно знаєш, що їх ніхто до тебе не лапав, що вони абсолютно в ідеальному стані. Дивіться, яка краса. Яка ж вона гарна. Я прям, я бачила, що вона дуже гарно оформлена, мабуть, через це я і хотіла її придбати, що вона була в мене в папері. А, якщо ви не знаєте, я вже читала цю книжку в березні, да, так, не дуже вчасно, але все ж таки в березні вирішила її прочитати в електронному форматі. А, і ось через рік я чекала, поки її перевидадуть, поки знову буде тираж, і вирішила все ж таки її замовити. Це а, Такий випадок, знаєте, він трапляється прям дуже рідко, коли я хочу після прочитання книжки в електронному форматі її е, придбати в папері. Це прям, ну я не знаю, що має статися. І от це сталося, я цю книжку вирішила придбати, можливо, буду її перечитувати. Так, давайте подивимося, що у нас тут а, всередині. Так, угу. Ось така. Що це у нас тут? Що це в нас тут таке? Угу. <laughs> Так, обмін на Різдво, все як треба. Ой, я вже пам'ятаю це все. Така історія, як мені здавалося, на один раз, але вона, але вона настільки атмосферна була, тепла, різдвяна, що, як бачите, я навіть захотіла її придбати в папері і, можливо, перечитувати на Різдво для підняття собі настрою. Ну, вона справді дуже гарна, така приємна. М-м-м, супер! <laughs> Тепер буде в мене вона в паперовому вигляді. І ось ця новинка вже цього року Кортні Коул, Різдвяна сукня. Давайте також її розпакуємо, побачимо, що ж це за книга. Так. Цей момент істини. <laughs> О, дивіться, яка вона. А, доволі таки гарна теж. А, щось тут якась... Щось тут, щось тут є якісь такі дефектики. Як це так, якщо вона була в плівці? Ось така тут сукня. Має бути теж якась різдвяна, легка історія. Кажуть, порівнюють її чимось з «Дьявол, Диявол носить Прада». Лясе тут є і в цій, і в цій книжці є лясе. Ось тут можна почитати, про що Christmas Dress. Угу, так і переклали. Ось така в нас тут історія. Звісно ж, тут також немає ніяких ілюстрацій. Але ось така. І вона ще й невелика по об'єму. Мені здається, обмін на Різдво там трохи товще. Тут скільки? Нема навіть і трьохсот сторінок. Ось така от невеличка історія за скажені гроші. <laughs> Ну, а, хочеться, хочеться іноді себе порадувати. На Різдво от такими різдвяними книжечками.
Щойно зняла відео а, про підсумки двадцять другого року. А, Боже, не знаю, куди дивитися, <laughs> де це, де це, де я. А, так, ще стоїть тут камера, ще там на задньому фоні безлад, багато книжок. Зараз це все треба прибирати. Ну і, звісно ж, в цьому влозі я б хотіла з вами читати якусь книгу. І зараз я думаю, чи хочу я повертатися до тих книжок, які вже починала читати. Ну, чесно кажучи, крадійка книжок поки що нехай почекає свого часу, поки що я не в тому настрої, щоб її читати далі. А, а от що стосується поцілунку в Нью-Йорку, чому б ні? Можна продовжити читати, можна ту книжку вже дочитати. А, давайте я вам розповім, про що ж вона. А розповідає вона про хлопця і дівчину. <laughs> Нікого я цим не здивую. А все відбувається в аеропорті в Нью- в Нью-Йорку. А зустрічаються там хлопець і дівчина. Хлопця м, кинула його дівчина. Е, дівчину нещодавно покинув її хлопець. Вона взагалі з Англії, вона е, навчається в Америці. І вона хоче якнайшвидше поїхати з цієї Америки, з цього Нью-Йорку, встигнути на Різдво в Англію до своєї родини, сидіти там і плакати, тому що от її кинув хлопець. А це же наш другий головний герой, хлопець, якого кинула, власне, прямо там, в аеропорті дівчина. Він американець, і він також не знає, що йому робити далі. Він, звісно ж, дуже засмучений через розрив. І ці двоє, яких отак от кинули напередодні Різдва, залишаються удвох, і вони вирішують виконувати пункти, які а, в книзі про щось там «Забудь свою половинку за десять днів». Якось так. А, книга, яка дуже випадково потрапляє до рук, а, до їх рук, і от вони вирішують, що ще робити. Нема куди йти, нема що робити. Якось треба відволікатись, не засмучуватись, і тому будемо виконувати ці пункти, робити якісь дивні речі, намагатися забути своїх колишніх. Ну і от вони роблять ці всі речі в Нью-Йорку. Ну, ви знаєте, книга абсолютно не атмосферна, скажу вам чесно. Немає там духу Різдва ніякого. Ну, можливо, це все ще попереду, тому що Різдво ще не настало там.
А це напередодні. І навіть сам Нью-Йорк. Ну, є безліч авторів, які дуже круто його описують, і таке враження, ніби ти там. Особливо, якщо ти там був, як я, то ну, ти читаєш, і ти ніби знову туди потрапляєш, і ти розумієш, ти знаєш, про що йде мова, про ці місця, ти це все уявляєш, згадуєш. Тут цього всього немає. У мене взагалі немає відчуття, що, що, дій, що дія відбувається у Нью-Йорку. Хіба що там згадували про Empire State Building, куди вони не пішли. А, Боже, не нажала на кнопку, нічого не записалось. Повторю, я вже не пам'ятаю, про що розповідала навіть. Ах, зі мною таке завжди. <laughs> Власне, немає там ніякої атмосфери, ні різдвяної, ні нью-йоркської, нічого там взагалі немає. І ну, це дуже передбачуваний сюжет. Ми всі чудово розуміємо, чим це все закінчиться, що ці двоє, яких кинули, вони будуть в кінці разом, хоча, звісно ж, вони дуже різні, вони прям між собою не схожі, але вони обов'язково будуть в кінці разом і, я думаю, зустрінуть і Різдво разом і так далі. Тому, якщо там буде якийсь інший фінал, ну я прям дуже здивуюся, але я, ну, це все очевидно, про що буде ця книга і особливо, чим вона закінчиться. Якось так. Тому знову моя чуйка мене не підвела, що не треба цю книгу купувати у папері, не треба на неї витрачати свої кошти, тому що вона на один раз і вона дуже передбачувана і взагалі не те, що я очікувала, чесно кажучи. Але знову ж таки, мені ще читати, я тільки прочитала третину, тому, можливо, все ще зміниться і книга стане набагато цікавішою, ніж вона є, набагато атмосфернішою, не такою передбачуваною. Побачимо. До речі, у Кетрін Райдер ще вийшла книга «Поцілунок у Парижі». Якщо про Нью-Йорк мені читати цікаво, але, на жаль, вона не змогла передати цю атмосферу Нью-Йорку, то про Париж мені, чесно кажучи, не цікаво читати. Обов'язково дайте мені знати в коментарях, якщо ви цю книгу читали вже і чи схожа вона на першу. Може, вона краще, може, мені все ж таки варто її буде прочитати, не знаю. Тому, я думаю, в мене вже з'явиться, як завжди, час вночі, щоб читати книжки. Тому, власне, вночі я продовжую читати. Сподіваюся, дуже швидко з нею розквитаюся. І ми з вами оберемо щось більш атмосферне, більш цікаве.
От така в нас ялиночка. Звісно ж, штучна.
Там подарунки. <laughs> Як же без них? І тут символ року в нас сидить. Ось такий зайчик, кролик. І ще одна маленька ялинка.
До речі, хочу вам показати наш е, смачний улов. <laughs> Так, ви можете бачити два однакових пакунка від Лукас. Ось такий набір. І, о, давайте я вам навіть покажу, які тут цукерки всередині, кому цікаво. Ось тут є склад набору. І я вам скажу, що це був дуже смачний набір і досить таки непогана ціна за таку кількість цукерок. А, насправді, а, мені дуже вже набридли пакунки від Рошен, тому що кожного року мені дарували <laughs> завжди Рошен. Я просто вже бачити не можу всі ці цукерки рошенівські, а, тому що у всіх пакунках одні і ті ж самі цукерки кожного року. І я далеко не всі їх їм, деякі подобаються мені, а деякі ні. Доводиться комусь віддавати <laughs> те, що мені не подобається. А тут оце Лукас, ну прям дуже смачні, мені прям сподобалися всі. Тому ми його двічі купували, як бачите. А, і ще, до речі, від Конті сподобався. Ми брали ось такий, як він там називається? Здається, Сенді. Так, Сенді, ось теж кому цікаво, тут є, тут є склад. Де тут склад? Ви бачите? Має ж бути. Що там всередині? А, є, так. Ну, тут е- досить таки також були смачні цукерки, тому можу радити. Можливо, вони ще є в продажу. І в А Т Б є, і в Сільпо. А ось ці Лукас ми купували в Файномаркеті. Я думаю, що вони багато дає. Тому в цьому році я прям Рошен оминала, ну, принаймні з цими пакунками. В Рошені ми купували інше, коли були в Києві в магазинах. А, і ось такий ще також від Конті. Ось такий. А автобус, дуже цікава така коробка, можна навіть потім ще нею дитині гратися. А ось такий кондитерський набір зі святами. Дивіться також, що там всередині. Він також був смачний. Ну, а, у всіх Конті майже однаковий склад, те ж саме можна сказати про Лукас. І ще, до речі, мені подарували ось такі цукерки, я їх побачила вперше. Це Любімов.
І виявляється, у них вийшла, вийшла така новинка, принаймні раніше я їх не бачила, Angel's Kiss, поцілунок янгола, тут білий шоколад і також ем, мигдаль. Чесно кажучи, це все мені нагадало е, відомі всім цукерки Рафаело, тільки без кокосової стружки. Мені вони сподобалися набагато більше, ніж Рафаело. От, тому для мене це прям таке відкриття. Дійсно смачні цукерки для тих, хто любить білий шоколад і мигдаль, горішки. А ще, до речі, оце пакунок для хресниці мого чоловіка, я його не буду розпаковувати, там ми все самі е, збирали. Ще, до речі, придбали в Ашані е, ось таку ялинку е, з пряників, така дуже е, мила, дуже гарна. Тут ще є якась листівочка з привітанням, з Різдвом і Новим роком, сімейні цінності, якась Рома, компанія. Ну, власне, дуже так гарно і символічно вона виглядає. Така різдвяна ялиночка, яку можна з'їсти. <laughs> І кожного року я також люблю купувати на Різдво ось такі різдвяні пироги, кекси. Ем, Штолін називається він. Це німецький традиційний кекс. Він тут іде з марципаном, з родзинками, можливо, цукатами. Дуже-дуже це все смачно. І зараз їх активно усюди роблять, продають, і це все набирає популярності і у нас, а не тільки а, в Європі. Ну, власне, ми ж Європа, тому також <laughs> маємо а, знати про ось такі традиційні а, кекси. Марципаново-апельсиновий пиріг. Ось такий. Дуже-дуже це все смачно. До речі, цей ми також купували в Ашані. І дуже вигідна була ціна, тому що ну, зараз вони прям дуже-дуже недешеві, якщо чесно. А це вже те, за чим ми ходили в Києві у магазин Рошен. <laughs> Це цукерки Монблан, тут асорті а, різні. А, скільки тут видів? Один, два, три, здається, чотири види тут цукерок Монблан. Вони дуже смачні. Такий в нас був улов в Рошені. Ну, звісно ж, я там ще собі купувала е, желейні цукерки, але вони вже з'ї... <laughs> вони вже з'їдені давно. Ось, а ось це чекає е, свят, чекає Різдва.